Що е, давай зустрінемося, підходь там до Верховної Ради, ось телефони, обмінялися телефонами. І для мене був це просто шок, тому що е, я тоді ще просто був школяр, а тут людина, народний депутат, е, голова партії, розмовляв зі мною як уже з рівним собі, в принципі.
Андрій Іллєнко, двадцять чотири роки, член «Свободи» з дві тисячі п'ятого, голова Київської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», депутат Київської обласної ради.
Великий лицедій Богдан Бенюк тільки в партії по-справжньому серйозний. До націоналістів прийшов ще шість років тому. Це до інших партій артисти йдуть, аби прикрасити список. Бенюк під час довиборів до Харківської облради дві тисячі одинадцятого провів десятки зустрічей.
Не може бути людина поза політикою, позиція повинна бути в людини. І якщо в людини є позиція, то вона повинна цю позицію захищати. І тому то я е, не вступав в партію, яка би суперечила моєму єству людському. І тому то я е, є і з тими людьми, з патріотами, ті, які люблять свою державу, відстоюють її інтереси, відстоюють мовні інтереси і так далі, що пов'язано, власне, з українською самосвідомістю.
Богдан Бенюк, п'ятдесят чотири роки, у «Свободі» з дві тисячі п'ятого, заступник голови з питань зв'язків українцями за кордону, заступник голови постійної комісії з питань культури, освітянської діяльності, історичної спадщини, духовності, релігії та національних меншин Київської обласної ради, народний артист України, лауреат Шевченківської премії.
Прикарпаття – епіцентр національного опору. УПА тут воювала до кінця п'ятдесятих. Олександр Сич – волиняка, в його родині бандерівці. На Франківщині давно свій. двадцять років тому серед лідерів патріотичного руху. До «Свободи» прийшов, коли зрозумів, для інших партій націоналізм тільки політтехнологічний фокус.
Власне, тільки за те, щоби із української е, політики не був вимитий компонент націоналістичної складової, власне, тільки із-за цього цілком свідомо в кінці дві тисячі шостого року я обрав собі партійну приналежність Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Олександр Сич, сорок сім років, у «Свободі» з дві тисячі шостого, заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з ідеологічних питань, керівник Івано-Франківської обласної організації, голова Івано-Франківської обласної ради, кандидат політичних наук.
Містечко Прип'ять до Чорнобильської катастрофи – комфортне для життя місто. Але затишне не для всіх. Українцям там велося як на чужині. З п'яти шкіл жодної української, пригадує колишній його мешканець Андрій Мохник. Його мову називали рагульською та колхозною. Національна дискримінація збурювала протест, бажання діяти.
Поштовхом до вступу в «Свободу» став виступ Олега Тягнибока на Яворині у дві тисячі четвертому році. Власне, не сам виступ, а та вакханалія, яка розгорнулася після нього. Тобто, коли за те, що українець сказав правду, за це його почали бити, причому бити з усіх сторін, навіть ті, хто ніби вважався союзниками.
Андрій Мохник, тридцять дев'ять років, у «Свободі» з дві тисячі четвертого, заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з політичних питань та питань роботи з депутатами, голова постійної комісії з питань свободи слова та засобів масової інформації Київської обласної ради.
Ми не боялися приймати в свої ряди нових, фактично, бійців, членів організації, які, до речі, не впали з Марсу, не впали з неба, вони брали участь в боротьбі за Україну, ну, просто в інших організаціях. Коли вже прийшов час, і з одного боку і вони дозріли, і партія дозріла до того, що вона готова була приймати таких людей, я вважаю, що для «Свободи» це був дуже плодовитий період, тому що прийшло багато таких, які сьогодні становлять основу Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
За останні двадцять років про «Свободу» намолотили цілий мішок гречаної вовни. І непрохідна, і галицька, і радикальна. Та, здається, простим людям байдуже. За останні роки підтримка зросла у півтора десятка разів. Торік націоналісти переступили Дніпро. Мають фракції на Київщині, Чернігівщині, Сумщині та Полтавщині, депутатів на Одещині, Херсонщині і Січеславщині.
П'ять років тому за цим столиком у львівській кав'ярні Ірина Фаріон прийняла рішення йти у велику політику. Стала третім номером у виборчому списку «Свободи».
Реакція була блискавична. Так, я йду. Тому що формула проста. Якщо не я, то хто? Чому замість мене хтось має змінювати моє життя, коли це я маю робити? Результат нуль цілих тридцять шість сотих відсотка. Ну, чесно кажучи, не особливо мене і заскочив. Тому що я людина, яка звикла тяжко гарувати і ніколи не працює на блискавичний результат. Я взагалі собі не уявляю, як це можна в житті щось здобути легко. Тому це був лише розбіг наш, і це був лише той трамплін, який кликав нас до професійної політичної роботи.
Через рік дострокові вибори, брудна кампанія, напад Беркуту на офіс партії, затримання активістів у Києві, Луцьку та Одесі. Попри все, подвоєння результату – нуль цілих сімдесят шість сотих відсотка. Далі ще одні вибори з гаслом «Українські перемоги почнуться з Тернопілля». Для партії «Пророче» отримали найбільше голосів до Тернопільської обласної ради.
Вибори відбулися п'ятнадцятого березня дві тисячі дев'ятого року. «Свобода» взяла перше місце, майже тридцять п'ять відсотків голосів. У місті Тернопіль за партію проголосували понад п'ятдесят відсотків українців. Вперше головою обласної ради стає націоналіст Олексій Кайда. Через півтора року, в жовтні дві тисячі десятого, місцеві вибори. Партія перемагає в Галичині. У Львівській, Тернопільській та Івано-Франківській міських радах найбільші фракції. Свободівці Олег Панькевич та Олександр Сич очолюють Львівську та Франківську обласні ради. Сергій Надал стає тернопільським міським головою. З ініціативи фракції «Свободи» місцеві ради почали показувати нову якість роботи як в питаннях соціально-економічного розвитку громад, так і загальнополітичних питаннях. Проводять громадські слухання, запроваджують пряме народовладдя, жорстко реагують на спроби центральної влади відібрати звання Героїв України Степана Бандери та Романа Шухевича.
Ми не дали провести скорочення у бюджетних установах, у закладах охорони здоров'я, освіти, культури. Саме до цього спонукали нас з центру. Такі вказівки надходили з Кабінету міністрів від центральної влади. Завдяки саме втручанню депутатів Львівської обласної ради відкрита кримінальна справа щодо посадових осіб Львівської митниці.
Олег Панькевич, тридцять дев'ять років, в партії з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого. Заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з питань роботи з виборчими комісіями і зі спостерігачами та з питань національної пам'яті, голова Львівської обласної ради.
Вперше з обласного бюджету буде закуплено спортивну форму, спортивний інвентар. Це є близько мільйона гривень для сільської молоді. Серйозні кошти за нашою пропозицією, за нашою ініціативою було виділено з обласного бюджету багатодітним на придбання шкільного обладнання.
Ірина Сех, сорок один рік, в партії з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого, голова Львівської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Львівській обласній раді, голова постійної комісії з питань екології, природних ресурсів та рекреації Львівської обласної ради.
Нам вдалося відновити добру славу Тернополя як центр проведення міжнародних змагань з водномоторного спорту. Вперше за двадцять п'ять років в Тернополі відбувся чемпіонат Європи. На наступний рік ми готуємося до чемпіонату світу з водномоторного спорту. Іде відновлення і реконструкція об'єктів, яких більше двадцяти років ніхто не ремонтував. Сьогодні, маючи більшість в Тернопільській міській раді, «Свобода» поетапно робить реалізацію свого передвиборчого плану.
Сергій Надал, тридцять п'ять років, в партії з дві тисячі п'ятого, міський голова Тернополя та голова міської ради.
На місцевих виборах «Свобода» також отримує фракції на Буковині, Рівненщині та Волині. Партія переходить не лише Збруч, має депутатів на Вінниччині, Житомирщині та Хмельниччині, але й Дніпро, п'ять депутатів в Київській обласній раді. Депутати-свободівці є на Одещині, Херсонщині, Січеславщині, Київщині, Полтавщині, Чернігівщині та Сумщині. У дві тисячі десятому році на сході України «Свобода» показала такий результат, як на заході України на місцевих виборах дві тисячі шостого року.
Так, є в нас в Полтавському районі сільська рада Ковалівка, де в нас голова сільської ради від «Свободи» йшов, переміг, він переміг з п'ятдесяти процентів відсотків голосів. Це сільська рада нараховує одинадцять сіл, більше п'яти з половиною тисяч населення. З тридцяти депутатів сільської ради є вісімнадцять членів «Свободи».
Ми здолали той варіант, коли нам закидали оті нібито мегапартії, так собі самі зробили такий собі імідж, що вони мега, що «Свобода» – це є виключно таке містечкова партія, партія Галичини, що їх ніколи ніхто не зрозуміє на великій Україні, в центральній Україні. Але сьогодні ми бачимо, що у нас є маса, це є тисячі прихильників і в центральній Україні, і на півдні, і на сході України.
Коли три роки тому Андрій Міщенко переїхав кордон Чернігівщини, націоналісти тут були наче у підпіллі. Дуже скоро їх стало тисячі. Для бандерівців цей край – не випалена земля. Тут вузли національної пам'яті – Батурин та Крути.
Чотири роки тому «Свобода» на Чернігівщині отримала нуль цілих вісімнадцять відсотка. На останніх виборах більше двох відсотків, зростання в десятеро. Націоналісти мають фракції в двох обласних містах – Ніжині та Прилуках.
Українці, які там живуть, вони відроджуються, вони стають сильними духом. І останні вибори показали, що за наших кандидатів в обласну раду голосувало дванадцять з половиною відсотків, а по списку десять відсотків. І це є Чернігівщина, яка років десять вважалася назад червоним поясом, тому що там всі голосували за Симоненка, там навіть за Кучму не голосували.
Кегичівський район Харківщини. Люди зібралися послухати націоналіста Ігоря Швайку. Було чимало скептиків. Та на виборах до обласної ради свободівець набрав десять відсотків.
При цьому він приходить до виборців з портретами Бандери, і виборці голосують. десять відсотків – це дуже серйозний результат. Тут головне донести цю ідею і запалити людей.
Люди, які приходять на зустрічі з нами, вони розповідають про банальні речі, переслідування, просто елементарне переслідування. Що було раніше при радянській владі, то воно і зараз є, абсолютно не міняється. Але наступає дуже важлива штука, що не враховується психологічний момент, де люди Ідуть на це, світяться, ризикують і заявляють свою позицію. Це дуже є важливо.
Для когось наступ бандерівців на велику Україну – непорозуміння і страшний сон. Але політолог Олександр Сич пояснює, націоналізм просто повертається додому, туди, де зародився, туди, звідки підкорив усю Україну.
Витоки лежать там. Тому що братство тарасівців – це не галицький феномен. Тому що Холодний Яр – це не галицький феномен. І Донцов, Сціборський, Липа, Теліга – це не галицькі виходці. Націоналізм як ідея, як практика виник на Східній Україні. І тільки в силу історичних обставин він повноцінно себе зреалізував тут, в нас, на Галичині. І до тих пір, поки український націоналізм рівномірно не опанує всі українські землі, буде загроза національним основам української держави.
Ранок двадцять четвертого серпня, двадцятиріччя відновлення України. Тягнибок перепливає Дніпро. Кілометр водного плеса здолав за двадцять хвилин у вишиванці оберегу. Разом з ним п'ять побратимів. Їхній заплив символічний. Націоналісти скріплюють береги розділеної нації.
Саме націоналісти, якщо вони знаходяться при владі, здатні об'єднати Україну, тому що націоналісти можуть запропонувати українську національну ідею, яка би могла цементувати українську державу. Це є ідея величі, це є ідея гордості, ідея гідності, що ти є українцем і ти живеш в такій великій державі.
Київ. Тут сидить влада українофобів. Але також у столиці велелюдні марші за визнання УПА. Щороку збирають десятки тисяч людей. І нехай нелюстровані можновладці ігнорують повстанців, їх визнала нація. Кожного першого січня смолоскипна хода у центрі Києва на честь дня народження Героя України Степана Бандери. Двоставковий тариф, міська каналізація, громадські слухання. Такі тепер клопоти Руслана Кошулинського. Очільник найбільшої свободівської фракції у Львівській міській раді вчиться секретів управління, бо його профіль – керівництво виборчими кампаніями «Свободи». Стратегія перемог – поспішати повільно.
Політика – це все-таки забіг на довгу дистанцію. Це є стаєрська дистанція, в якій треба свої сили якісно розподілити, біжучи по дистанції, що ти знаєш, коли тобі треба прискоритися, коли тобі навпаки треба е, свої акумулювати сили для, наприклад, фінішного е, ривка. І це і добре, що ми самостійно, набиваючи гулі, отримали цей досвід, як боротися за владу.
Краще взяти зараз а, менше, але стратегічно перемогти, і, а не розмінюватися на якусь тимчасову, нібито фальшиву перемогу, але насправді віддалятися від реальної стратегічної мети, тобто розмиватися, розмиватися ідеологічно, розмиватися політично. І тому партія тримала ядро, і вона йшла до цього, вона готувала себе до цього прориву, який відбувся буквально останні роки.
Свобода – це політична партія, яка виростала органічно. Вона не була накачана через телевізійну трубку, в неї не були влиті якісь нафтові чи газові гроші. Це партія, яка створювалася людьми, які сповідували спільну ідеологію. Вони створювали її з нуля.
Ми ж не є олігархічна партія. Ми не є олігархічна структура. У нас немає сотень мільйонів доларів, які ми б могли заліпити очі виборцям. На превеликий жаль, ті проекти вони заліплюють очі, вуха, рот нашим виборцям тими доларами.
Мало хто пам'ятає колишні партії влади. Зійшла на маргінес ен де пе на чолі з тодішнім прем'єр-міністром Валерієм Пустовойтенком. Після посадки іншого керівника уряду Павла Лазаренка зникла громада. Коли втратив посаду голова президентської адміністрації Віктор Медведчук, крізь землю провалилася ес де пе о. Вже кілька років сиплеться партія колишнього президента Віктора Ющенка «Наша Україна».